Просто, ну, ми з сім'єю приїхали в Квасилів ще в далекому 92-му році з Києва. І я коли став старший, я питав батьків, а чого ми сюди переїхали? Мені ніхто не давав відповідь, бо тільки я питав, мама зразу в істерику, в плач, тато в запой. І в мене таке відчуття було, що, ну, 100% так було. Десь в 90-х роках в Києві тато стоїть на колінах, ззаду за ним мер Квасілова зі стволом. І каже: ви або Квасілов, ну або ти останешся одна. А тут стоїть отак мама, отак, бо мене на руках тримає. І така, ну, вибора нема, проживем, синок, вдвох. Да, ну або ще є інший варіант. Батько підходить до мами і такий: в Квасілові така обліпиха.